Проста українська матір розносить зелені в шоці від почутого.
Коли Вітя зник безвісти 18 жовтня 2023 року, перше, від кого це я почула, це був командир, який сказав, що 90%, що хлопців, це Віті і побратима, їх немає, вони загинули. Для мене це було повне несприйняття, тому що вони були в лісі, наскільки я знала, як він там орієнтується, тому що він майже в лісі виріс. Я цього взагалі не сприймала. Потім довгі розмови з побратимами ще раз доказали те, що вірити нікому не можна. Абсолютно. Потім розмови з комбатом, який запевнив і не один раз, що хлопців загиблими ніхто не бачив. Знаєте, напевно, якби мені цілий світ кричав, що мій Вітя загинув, я нікому не повірю, кроме своїх очей. Я всіх вас прошу, боріться за своїх рідних, не хороніть їх завчасно, нікого не слухайте, хто б що вам не казав. Повертаються з полону ті, яких уже захоронили, ті, про яких звістки немає. Да, це нестерпно боляче чекати, нестерпна боляча невідомість, що ти не знаєш, де він може бути, що з ним. Але боротися за хлопців і робити все можливе і неможливе для того, щоб вони, коли повернуться, знали, що їх чекали.
Ось ще один кричущий випадок. Матір загиблого військового просить допомоги в поширенні цієї інформації. Ми просто не розуміємо, як таке можливо, наскільки в цього мера вистачило нахабності. Пане Залужний, просимо втрутитись в ситуацію. Знаємо, вам уже про це доповіли. Далі в оригіналі.
Героям слава! Я мати Добренько Марія Миколаївна, якого похоронила сина Федорняка Володимира Петровича, який загинув Кременна. Дякую волонтерам, які допомогли мені сина привезти, бо я зверталася до Миколи Партеновича, він мені лише сказав, чекай.
До мера міста Вашківці.
Так, до мера міста Вашківці Миколи Партеновича, він мені казав, що чекаємо дзвінка, до мене не дзвонили. Чекаємо дзвінка, до мене не дзвонили. Коли я звернулася до Світлани Легкун, вона дуже багато мені допомогла і підняла всіх волонтерів, як Чернівці, так і Вижниця.
Я зверталася теж у воєнкомат, щоб мені надали допомогу, дали запит у воїнську частину, де мій син знаходився поранений. Ніхто мені нічого не сказав. Наш теж воєнком був Горленко Льоня, він навіть не підійшов до мене і не запитав, чого ти, жінко, прийшла до цього воєнкомату. Туди ніхто не йде з доброї волі, ні одна мама не йде хліба просити, лише узнати за свого сина. І так, коли ми викликали у мороз, Василь вийшов до нас до воріт у воєнкоматі і сказав, що це не наша робота шукати вашого сина і давати запити в воїнську частину. Це повинна робити поліція. Ми викликали поліцію, поліція прийшла, я написала заяву, сказали 10 днів чекати. Но, на жаль, це було 1 липня, вибачаюся. Мого сина, 1 серпня, мого сина вже живого не було, він помер 31-го, ну ніхто 31 липня, ніхто мені про це не казав. Поступив до мене такий дзвінок, я була на дорозі. Подзвонили до мене хлопці з його бригади і сказали, що вашого Володі нема живого, він 200-й, вам просто ніхто не дає про це знати. Так, коли ми дійсно це узнали, це було для мене шокуюча трагедія. Похоронку мені принесли теж, це на другий день. Це дійсно було так. Але до чого я добиваюся? Добиваюся справедливості. Тому що коли був похорон, наш Перч, голова, мер міста Перч Микола Партенович,
Мер міста Вашків. Мер міста Вашківці.
так, він сказав, що буде від міської ради допомога. Я його не просила про допомогу, я не казала, що я не маю з чим свого сина поховати. Я мала все. Дякую людям, які допомогли. І так, що син мій теж скинув був, якщо був живий, коли ще був живий, він скинув мені гроші на телефон, на карточку, щоб я зібрала меншого сина до школи. Перч Микола Партенович сказав, що від мене йде допомога від міської ради. Від мене йдуть колачі, яма, трунва, хрест, ваш лиш обід. І то на 120 чоловік. Я запитала, де я маю заказати. Він сказав, ваш вибір, де? Ну, я заказала обід, заказала ми. Що саме головне, що він дуже розказував, що велику дає допомогу. І сказав мені ще, що після похорону вам буде, напишете на одноразову допомогу заяву, вам буде одноразова маленька допомога. Но він не пояснив мені, що я з тою допомогою маю робити.
Коли вже похоронили, після похорон, я в середу пішла, число не пам'ятаю вже, в середу пішла, написала заяву, геть усьо на допомогу одноразову. І допомога, да, дійсно прийшла. Це вона прийшла у четвер, через тиждень. І мені подзвонили, я була в лікарні, з малим проходила медогляд у школу. Мені подзвонили з почти і сказали, що Машенька, тобі є допомога 15 тисяч, але ти знаєш, що ти з тою допомогою маєш робити. У мене очі на чоло віштрикли. Що я маю з допомогою робити, яка вона мені по законі положена? Ну, ти маєш ці гроші вернути у міську раду Миколі Партеновичу. А чому я маю її вернути, якщо вона положена допомога? Я йшла з лікарні, підійшла на почту, мені жінка пояснила, Люба Михайлівна, що ці гроші маю я вернути на міську раду. Я підійшла в міську раду, там був воєнком наш Горленко Льоня. Я його запитала, чому я маю допомогу вернути на міську раду. Він мені сказав, що я нічого не знаю до Миколи Партеновича, але його немає, бо він у відрядженні. Я піднялася на другий поверх, там було троє людей. Я запитала, дійсно, вони сказали, що ви маєте вернути це.
Це хто вам сказав? Секретар, хто там?
Ні, там була, по-моєму, я не можу.
І це вже не перший випадок. Купрій пише, повністю підтверджена злочинна діяльність Гостомельської військової адміністрації. Волосся дибки стає, виникає питання, чому ці люди до цих пір не у в'язниці, а у мене за правду про їх махінації позбавили права на працю, арештували все майно і знищили військово-медичну документацію за час моєї служби в ЗСУ. Люди, читайте уважно. У Гостомелі на Київщині встановлено факти, які свідчать про суттєві порушення, зловживання в процесі відновлення пошкодженого майна внаслідок бойових дій та агресії Росії. Сума порушень, виявлених під час ревізії Гостомельської селищної військової адміністрації за період 22-3 років, сягає 21 мільйон гривень. Про це повідомив голова Державної аудиторської служби України Алла Басалаєва. Жителі Гостомельської громади, яка однією з перших прийняла на себе удар ворога, обурюються, що на відновлення їх житла йдуть значні кошти, проте роботи або взагалі не виконуються, або лише частково. На жаль, такі випадки підтвердилися. Кошти на відновлення виділялися, підрядники їх оперативно освоювали, забувши при цьому виконати свої основні зобов'язання – відремонтувати чи відбудувати зруйновані оселі. У той час, коли держава намагається допомогти жителям постраждалих громад, виділяючи значні суми коштів з держбюджету на придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкодженого житла, колишній начальник Гостомельської військової адміністрації, отримавши від Київської обласної адміністрації ці матеріали на суму майже 11 мільйонів гривень, просто їх привласнив, розповіла Алла Басалаєва. Крім того, аудиторам на одному із комунальних підприємств Гостомельської селищної ради встановлено нестачу благодійної допомоги будівельних матеріалів на 1,2 мільйона гривень.
Також голова Держаудитслужби навела приклади дій недобросовісних підрядників, яким було виділено бюджетні кошти на роботи з відновлення, але вони їх не виконали або виконали не повністю. Зокрема, так сталося з будинком в селі Мощун Гостомеля. На одному будинку мали відновити дах, на іншому встановити вибиті вікна. За документами роботи виконані, оплачені. Насправді жителі залишились без заявлених ремонтів. Тільки на ці два об'єкти з міського бюджету було виділено майже 0,5 мільйона гривень. Натомість деяким забудовникам Гостомельська військова адміністрація замінила вікна в будівлях в повному обсязі на 3 мільйони гривень, при тому, що люди там вже не проживають, на квартири продані. Це лише кілька епізодів з того, що виявили аудитори під час ревізії використання бюджетних коштів, виділених на відновлення. На жаль, зафіксовано понад 100 випадків невиконання робіт по відновленню житла мешканців Гостомельської громади, розповіла Алла Басилаєва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.